Вітаю всіх! Після теплих квітневих днів, коли температура навіть була поза 20 градусів, рослинність дуже буйно почала рости, цвісти, і деякі навіть і рослини повідцвітали. Слід було очікувати похолодання. Що ми і на сьогоднішній день маємо? Дивлячись на термометр 10 градусів, значить і вночі показує 2, а 2 це в нас може бути і мінус 2. І тому не чекаємо, поки рослини змерзнуть. Я беру зразу агроволокно і де є тільки можливість, починаю свої рослини накривати. Ось, наприклад, на цій лохині такий хороший цвіт, якщо залишити його на мороз, то мороз його зморозить і ягідок не буде. І тому обов'язково треба цей цвіт накрити. І буду я його накривати агроволокном. Ось так пів ділянки я прикрила. Використала бруківку, яка є в мене в запасі, приклала агроволокно і ще залишається накрити другу половину. Можна використати тут різну тканину, можна і мішки, але ось мені такий варіант найбільше підходить, тому що і гілочки не заломлюються, ну і можна пів грядки якраз охопити. Ну, тепер лохина повністю прикрита. Такий захист досить надійний, навіть якщо буде мінус 3, під агроволокном цвіт не змерзне. Доведеться накривати і такі парники. Тут посаджена квасоля. Вона вже зійшла. Якщо не накрити, то під плівкою квасоли не змерзнуть. А під агроволокном і плівкою не змерзають. Це вже є досвід вирощування квасолі. Так я вже не один рік накривала, адже завжди висаджувала дуже рано. І саме агроволокно її рятувало. І тому по цій плівці я дам ще один шар агроволокна. Тепер буду накривати полуницю. Цей цвіт дуже боїться морозу. Не накривши, ягідок не буде. Теж застосовую тут агроволокно. Щоб агроволокно не зірвав вітер, я собі заготовила з дроту такі гачки і буду якраз ними закріплювати.
Дуже рясно зараз цвіте Джолі, і як її не накрити. Перші ягідки завжди дуже смачні, великі, тому треба їх рятувати. Також зараз цвіте аргентера, а є вже навіть і відцвівші ягідки. Ну, ось так виглядає моя накрита полуниця. Частину врятуємо, ну а трішки лишиться. Вона там не цвіте, може її мороз не пошкодить. Обов'язково в такому стані слід накрити виноград, адже не будемо мати перших ягідок. Це все обморозиться, тому що вже зі свого досвіду вже знаю, як один рік був приморозок і ми цього не накрили, все обмерзло. Потім виноград відростав, ну і був набагато, мав менше грон. Тому рятуємо, накриваємо чим можемо. Його я теж накрию агроволокном. Крім агроволокна, можна використати і іншу тканину, можуть підійти і навіть старі простині або й мішки. Ну і бажано все це прив'язати чи навіть закріпити прищепками, щоб не скинуло вітром. Персик теж будемо накривати агроволокном. Зараз він у нас гарно цвіте, рослина теж боїться дуже заморозків. Ось так з допомогою палиці натягнулося, тепер прищепками по краях скріплю, щоб вітер не зривав, і рослина частково буде захищена. І так персик захищений від заморозків. Найважче буде захистити від приморозку неопалювальну теплицю. Теплиця велика, 10 на 30. Минулого року вона була побудована в кінці березня, на початку квітня засадили ми її помідорами, тому не прийшлося боротися саме з такими низькими температурами.
Раніше в мене була набагато менша теплиця, в якій я теж вирощувала розсаду помідорів. З приморозками боролися таким чином: ставили дуги з ліщини, накривали ще зверху агроволокном. А якщо були набагато більші морози від 2 градусів, то ще й всередині теплиці ставили свічки. І це рятувало рослини. Цього разу я теж буду використовувати і лампадки, і свічки, ставити одна від одної приблизно десь на відстані 2 метри. Ну а запалю десь годині 11-12, буду дивитися по температурі. Ще є якась єдина надія те, що теплиця тут є під дві плівки, ну і вона повністю засаджена рослинами, а так як велика кількість рослин, вони дають відпар. І це теж щось трішки буде захищати від приморозку. Похолодання в нас на Львівщині затягнеться на кілька днів, тому агроволокна з рослин я не буду знімати, поки не нормалізується погода. Адже навіть чи вітер, чи дощ, це теж дуже буде згубно діяти на рослини, і тому якраз саме таке покриття буде їх трішки захищати. Що ж, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!